Чому багато не знаходять істину? Істина схожа на яскравий вузький промінь світла, що сяє згори. Ми можемо в будь-який момент подивитися вгору крізь цей промінь світла і відкритися істині. Потім, якщо ми не будемо впертими і якщо ми будемо любити істину, нас навчить Бог, і ми, зрештою, знайдемо Ісуса та Його хрест. Очі – вікно душі. Ми повинні шукати істину, і істина знайде нас. Але ми маємо хотіти цю істину. Бог шукає тих, хто також охоче шукає Його. Хто шукає, той знайде. І тому, хто стукає, двері відчинять. Ось чому багато людей не знаходять Ісуса Христа. Вони не дивляться, не питають і перестали стукати у двері істини. Це тому, що диявол осліпив їх і обдурив світом і його марнотою. Життєві турботи та оманлива природа багатства заглушили двері їхнього сумління. Слухають, але не чують. Їх духовні очі закриті. І цей милосердний Бог все ще є на кожному розі. Незважаючи на те, що вони проходять повз нього, ігноруючи його, він постійно повертається на кожному кроці, подаючи їм чашу, наповнену водою вічного життя. Але вони не беруть. Вони не готові до цього, тому що ця вода не дасть їм повернутися до своїх кайданів, до своєї залежності від суєтного світу та до задоволення своєї грішної плоті. Істина вимагатиме повного заперечення егоїзму та розп'яття нашої плоті. Небагато готові до цього, крім тих, хто справді любить Ісуса і знає Його Святого Духа.